Тепер я себе знімаю. Їм своє морозиво шоколадне. Кажуть, шоколад, какао понижує цукор, і тому я не зловживаю, але часом вживаю шоколад без цукру. І дуже смачно, я роблю сирники, додаю трохи масла, доброго масла. Зараз насолоджуюсь першим морозивом цього літа. Надіюся, що все буде добре. Шоколадна. Має дороге, скільки там воно? 38. Порівняно. Бо бувають ще трошки дешевші, бувають за 26. Тут моя сестра так само. Помилитися, як вона собі губи позапацькувала носом. Я не знаю, чи я запацькала, бо тут чую, що ніс запацьканий. А мама казала нам, що морозиво тільки язичком лизати, щоб горло не боліло, я попробую. Морозиво ми сперли, дуже було смачно. І ось зараз ти розповідаєш, яка була історія з нашою родичкою далекою, яка в дитинстві приїхала до Львова і захотіла морозиво. Як було далі? Як їй вуйко купив морозиво?
Вона не захотіла, вона ніколи його в селі, де вона жила в Тернопільській області, не бачила і не їла. І тут її дядько почастував, купив морозиво. Їй так сподобалося, вона хотіла ще, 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 ще. Потім з'їла аж 28 штук.
Ну, який був результат?
Ангіна, горло сильно. То наїлася назавжди.
Яка ще була цікава? Ну, про те, що мама казала лизати, а ще якась була цікава спогад якийсь про Льоди. Ну, я мала ангіну останню в 65-му році, мала рівно 10 років, то була справжня ангіна. Ну, вона мені дала сліди на все життя. Більше вона не повторювалася, але сліди пішли від 9 класу до сьогоднішнього дня. Серце, обмін речовин, то все дала та перша ангіна моїх 10 років. Так що їжте морозиво, насолоджуйтесь, але остерігайтесь, їжте його з розумом.
Не кусайте, а лижіть.
Не кусайте, як мама казала, а тільки лизати язичком. І що ще? Дякую всім за увагу. Гарного всім морозива, гарного дня. Вітаю з сьогоднішнім святом, святом Івана. Це таке свято Різдво Івана Хрестителя.
Різдво Івана.
Ну, розкажи, що ти знаєш про це свято в духовному плані, в релігійному.
Що я знаю? Та все знаю, що в Біблії написано.
Ну, то кажи.
А слів вистачить?
Вистачить, вистачить, то не страшно.
Мати. Тато Іоанна Хрестителя був священником, Захарій називався. Як мама називалась, забула, можливо, Ганна, не пам'ятаю. Була вже в старшому віці, була безплідна, але так Бог дав, що Іван Предтеча мав прийти на світ, і завагітніла вона, і народився Іоанн Хреститель. Ну, так коротко.
Ну, ще пару слів, як відзначають у церквах, бо в народі, в побуті відзначали, ми знаємо всі, що йшли на багаття, прискакували, загадували свою долю, пускали віночки на воду. А в духовному плані церкви як відзначають свято Івана Хрестителя?
Йдуть на службу Божу, присвячену Різдво Іоанна Хрестителя. А віночки раніше, на пару днів святять.
А тут інше, тут була така традиція, що віночки дівчата пускали на воду і спостерігали, як віночок пливе. Якщо він рівно пливе, значить, в неї буде щаслива доля. Якщо направо, значить, щось не так буде. А й через багаття скакали. Якщо хлопець показував свою мужність, а дівчина з хлопцем, якщо перестрибнуть через багаття, вони будуть щасливі, одружаться. Такі різноманітні традиції українського народу, тому що свято Івана — це є найкраще свято українського літа. На все добре, підписуйтесь на канал «Мозаїка життя».